Добрий вечір. Почнемо <clears throat> традиційно з кофти, яку я одягла вперше за сезон. І, і тут отаке. Ось він. Ось він. Ідеального розміру кружечок. Ой, що тобі не вистачає в житті, скажи мені? М? Фліса, шерсті. Знаєте, що тішить? Що цю кофту я купляла на секонді сто років тому, яка коштувала мені гривень п'ятдесят. Це все, що мене зараз тішить в цій ситуації. Ну і моя дитина. Йдемо гуляти? Я сподіваюся, що йдемо. Включаємося в красоту. А хто там такий гарний? Ой-ой-ой. І традиційне відео про те, як ми розвішуємо речі після прання.
Мама. Мама.
Мама запечатлить цей момент, добре? На пам'ять. Так.
Мама.
Повіси.
Мама, мама.
Ну давай ще.
Да. Си. Ди. Си, мама, то мама.
То татова шкарпетка.
Вот это так. То сюда так.
І це татові шкарпетки.
Вот так, вот так.
Отако. Ага.
Сюда, сюда.
Ще там?
Вот сюда. Сюда, сюда, сюда.
Це футболка.
Сюда, сюда. Вот так вот. Вот так.
Труси отак от.
Вот.
Ай ти бось. Так, поспорили ми з Сергієм, що цей диван не складається. Каже мені односолодовий віскі. Ну-ну. Давай. Так. Угу.
Односолодовий. Я тобі серйозно говорю. І, і сьогодні підеш купувати.
Угу.
І це продай.
Ні, то дитині потім буде. Картки хочеш зараз, секунду. Продовжуємо. Максимко, не підходь, сонечко. Угу. Я щось не поняла, а як це сталося? Диван?
Наталі, ну типа. Просто я з тобою вже десять років разом. Я тебе ж знаю, як оце. Ну ти. Ти вважаєш, що ти по технічному сильно підкована. Ну, ти, ну це не так. Бачиш? Як малий довольний, да? А хто склав дивана? Татко! У-у-у!
Ну все, пока. Все, поїхала я за односолодовим віскі. Все, готово. Mission completed. Роги, там олені. Кажу, пташки літають. А він каже, ні. Каже, це ему. Пташки ему.
Эмма. Эмма.
Ему там були?
Да. Да.
Це ми дивимось Грінч. Кажи, Грінч.
Не.
<laughs>
Так, у Хтовську чудово, це відомо в народі. А вже в
Китина.
Ема.
Ему? Це мишки.
Мама, ой,
У мами роги?
Дух Різдва всім
да.
Мама олень?
у повнить щастям думки.
Да.
Добре, що олень.
Тільки Грінчу в печері на скелі.
Нема.
Нема.
Навпаки.
Там нема. Там нема. Там нема. А нема.
Такий туман, що навіть машини не видно спереді. Навіть дім поряд не такий чіткий. Добре, що дитину бачу. Ой. І гарно, і страшно.
Там.
Борщ?
Чоп.
Суп?
Там.
А куку каже.
Ну тоді кофту там.
Тут ми вийшли гуляти в такий майже дощовий день, і ми просто одні єдині на майданчику, взагалі жодної дитини, жодної людини навіть з песиком не гуляло, тільки ми удвох і вулиця. Але ми пішли на каву.
Биду. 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 Биду.
Розшифровую те, що він сказав тричі, це відео. Відео.
Биду. Биду.
Ви просто подивіться, яку красоту мені подарували батьки. Ось така чашечка, ось таке блюдце. Зараз буду робити кавуську і буду пити каву. <laughs> Ой, тут якісь печеньки можна покласти, така ложечка. Коротше, краса капець. Да. Я знаю, що ви мене будете дивитись, тому ще раз дякую, мені дуже приємно. І ось светрик. <laughs> Ой, дуже приємно все. Будемо пити кавуську. Малого вдома нема, тому він е, ще не бачив. <laughs> Ще не бачив цієї чашечки, але мені здається, що е, баба Куля просто його покорить, бо тут їх аж дві. Да. Коротше, так, будемо смакувати.
А ну ще раз, що ти там побачив?
Ананас.
Ананас?
Да.
Будеш їсти?
Не.
Ні. А ще що ти побачив?
Буде печеньку. Подобать. Там було печенье.
Там печення, а щось не...
Да, то там, то, то ще було.
От там печення є. І то ще щось таке є, так?
Руки. Да, це обки. Там.
Це сухофрукти.
Да.
Так.
Ананас.
Ананаси?
Либ, либ,
Риби?
либ.
Гриби?
Да, це це на ліби.
Там гриби?
Да, це то ліби.
<laughs> То гриби. Будеш їсти? Ні, ти пече.
Мама.
Що? Мама буде їсти, так?
Да.
Добре. А ти що їш?
Ананас.
Ананас?
Да.
Ти ананас будеш їсти, так? А зараз що Максим їсть? Що Максим зараз їсть?
Печенье.
Печення і, і ногою махає.
Да.
А ще що їсть? Кашку їсть Максим?
Да.
Так. А, а це якого кольору олівець? Рожевий?
Да, це це все.
Рожевий. І рожева тарілка у мами.
Мама, ти чорний.
Так, молодець. Чорна в тебе? Може, це сіра?
Не. Да, сілі.
Сіра, так.
Що що там сілі?
Сірі штани в тебе ще, так?
Да.
Так.
Всі мама сілі.
У мами сірі?
Сілі.
У мами чорні.
Да, це це чорний.
Так. Ну все, передаєш привіт дід, дідові з бабою?
Чорний.
Кажи, дід, дід.
То і так що, ну так.
Скажеш діду, баба, привіт?
Ні.
А привіт просто покажеш? Помахай привіт.
Ні.
Помахай привіт. <laughs> Це ти ж такий скромний привіт помахав. А цьом повітряний даш? Цьом. Так? Все, все, все. Ховаю телефон, так? Все, добре, їж.
О, да, да, да.
Гостре?
Да, це є. Це
Оце гостре таке?
Да, Віка. Віка. І.
Зірка?
Да, це є.
Це зірка?
Да.
Вона гостра, так?
Да.
Ага. А ще щось гостре?
Да. Там.
Ось там щось гостре є, так? Так, коль пальчик.
Мама.
Мама, коль пальчик. Вона така, коль. Вона така, коль.
М. Там.
І там ще, і там ще коль.
Там.
Угу.
Кой.
Максимчик, дивись ще, яка в мене чашечка є.
У. Да.
Чашка.
Что там пить?
Там пити можна, так. Налити тобі туди щось?
Не.
Ти бачиш, що там намальовано?
М. М.
Так, що це?
М.
Хто це?
То це це.
Хто?
Лод.
Сніговики там?
Да.
Люди, каже.
Че.
І ще сніговики, так?
Се.
Така маленька тарілочка.
Там тавка бика.
Там велика чашка, так?
Да. Мими. Потаю.
Поставив?
Да.
На тарілочку. Смачно? Максику, смачна ряженка?
Мама.
Що?
Мама.
Мама ще попила? Добре.
Тетя.
Ех.
Ось таке відео у нас вийшло сьогодні. Я розумію, що, можливо, не всім цікаво так багато бачити Максима, але для мене це щось таке сокровенне, ці спогади. Це найнадійніший спосіб їх зберегти в пам'яті і взагалі хоч десь це викласти їх сюди, тому що ми всі знаємо, що соціальні мережі, а і месенджери зараз під великою загрозою зникнення, можна так сказати, навіть блокування. І, е, на жаль, відео ніяк не роздрукуєш. Фотографії я, до речі, взяла собі за звичку зараз роздруковувати, тому що це теж е, така згадка, яка, ну, ніде не зникне, а тримати все в телефоні чи на ноутбуці просто не хватить ніякої пам'яті, бо життя, воно таке, <laughs> контенту багато. І, і отак, тому а, дякую, що були разом з нами, що розділили цей вечір, ця, цю вечерю разом з нами, з Максимом. Е, я, мені було приємно це показати. Е, і до нових зустрічей. Всім па-па!